Що в мене з цією кнопкою? Hello, подписчикс, я знову їду в Київ. Ось стільки речей я взяла. Вот, їду в Київ, того що в нас має бути зйомка. Я хочу глянути на машину, я її ще не бачила. І, до речі, я знову почала рахувати калорії. Сьогодні перший день, побачимо, як я себе буду почувати, но я хочу трішки привести себе в форму, тому побачимо. Ну, я собі вирішила, що я роблю 3 прийоми їжі, типу, і без перекусів. 3, може, 2 інколи по настрою, але виключаю всі перекуси, бо в мене, повірте, тих перекусів. Хочу спробувати зробити найздоровішу версію себе. Отак. І худу. Коротше, що я вам хочу сказати? Я заїбалась їздити в той Київ. Реально, я розумію, що мені вже треба переїжджати, але я зараз не хочу це робити. Тому що я тільки починаю варитись в цій всій штуці, мені треба відкласти гроші на це. І в загальному місце положення Київ мені не подобається в тому плані, що до Львову далеко, далеко до Польщі. А тут всюди. Ти і в Київ можеш, і в Польщу можеш, і в Львів можеш. Але теж, на що мені буде їздити в Львів, якщо я буду в Києві і в мене там будуть всі магазини? Я просто думаю за це, бо ми з мамою їдемо в Львів мені за шлемом. Бо в Києві немає в наявності того, який я хочу. А просто ми з мамою хочемо з'їздити, та й все, такий жіночий trip. Йоу. Ще я помітила, що я поправилась. Ну, я це помітила і відчула, але я хотіла стати на ваги. Я набрала, типу, кілограм чуть більше. З вересня, напевно, чи з жовтня. Це нормально, тому що зараз зима, ми хочемо їсти більше, тим більше така погода. Але я все-таки вирішила повернутися на підрахунок калорій. І не знаю, ну, типу, важитись я не буду кожен день, як раніше, це бред, я буду робити це раз в тиждень, там в неділю або в понеділок, не знаю. По настрою. Їм я на 1500 калорій в день. Я їду, якщо що, дуже повільно, прям дуже, бо тут заморозки. Їм я на 1500 калорій в день. Якщо як тільки я відчуваю, що щось мені недобре, все, я не рахую більше калорій.
Ой, все, а, до речі, я в комбезі їду. До мене вчора підходила дівчинка. Я була на прем'єрі «Ну, мам», і перед цим я взяла собі поїсти, і вона була, як я поняла, вона працює в Рінг, в Проміні, а я була в іншому. Ну, коротше, суть в чому. Що вона мені каже, а де ваш комбінезон? Кажу, блін, а може мені завтра в ньому поїхати? Вона каже, їдь. І я поїхала. Бачиш, зайка, я тебе послухала. А ще фільм «Ну, мам» офігенний, він мені настільки сподобався. Це мені схоже на якусь комедію з цими. Американський ромком. Дуже класно, Тайлер молодець вообще. Боже, я вчора бачила Діму! Актора цього. Котик він. Ой, я вже приїхала. Скільки годин? Зараз 10:30. 1,5 години тільки, блядь. Я думала, що я вже набагато більше проїхала. У мене тут якийсь ефект включається. Коротше, зараз я хочу вмитись і заново наклеїти оці наклеїчки. Ой, блядь, я злякалась. Беру каву і все. А, і ще мені приїхала посилка, і Ромка забере її, слава Богу. Мені так вже цікаво, що за машина там. Коротше, мені вже лишилось 16 кілометрів, але їхати півгодини через те, що от в Києві... Як виключити цей їбучий ефект? Все нахуй, я його нарешті виключила. Коротше, в Києві затори. Затори, затори, затори. Це я ще на об'їзній, і ну, в мене вперше таке, що тут такі затори, бо я завжди об'їзну, типу, проїжджала прекрасно, але зараз час дня, може через це. Мені ще 32 хвилиночки. Тут поліція, може якісь аварії. Да, напевно, якісь... А, ні, поліція теж в заторі стоїть. Я вирішила не рахувати калорії. Це все-таки крок назад, а я хочу бути здоровою, а не худою, я це розумію. І говорила з зятьом. Він сказав, просто їж нормально, без перекусів. Оце все просто збалансовано, типу, 3 рази в день. І я розумію, тако, боже, ні, 3 це забагато. І я зразу собі думаю, буду їсти 2. Але вчора в мене вийшло якраз 3 прийоми їжі, і останній в мене був в годині 7 вечора, і я не хотіла після цього їсти. Я розумію, що чим довше я з цим голодом, тим гірше мені потім буде. І того все, тепер я роблю отак. Зараз в Києві хочу, я хочу вже глянути на ту машину, бля, це капець. Глянути на машину і потім хочу прогулятись, можливо, купити собі якісь рукавички. Хоча в мене є, але вони не дуже теплі. О, і мені прийде комбінезон. Мені так страшно, бо комбінезон, коротше, з розкльошними штанами. Чого ця машина, сука, просто стоїть?
Коротше, мені ще пише в заторі одну хвилину, так що надіюсь. Побачусь з вами вже в Києві, напевно.
Один образ. Ну, в одному.
Тут було багато кадрів з машиною, як ми їдемо, але якогось хера не записався звук. Тому sorry. Ми приїхали на зйомку. Ви вже, напевно, бачили результат зйомки, але Лера мене намазала автозасмагою, і в мене тепер красний нос. А вона? Ось там я випила каву, ми поснідали. І я буду поки що в шапці, бо, ну, їбать, ви бачили погоду. В Києві зараз мінус 10, але відчувається як приблизно мінус 15. <laughs> Коротше, я вчора побачила машину, оце це знак питання, тупо я не розумію, що це, як воно появилось і чого воно взагалі в мене є. Ну нічого, ми пропустимо це, блядь. Ми вже тут, я не знаю скільки. Ну, Лера вже красять, роблять їй укладку. Ну, не укладку, а зачіску. А я випила другу каву, мене трішечки їбашить і мене харить мій оранжевий ніс. Але це я просто sun-kissed. Блять, а на камері так видно, який він оранжевий. Нічого. Мені похуй.
Привіт, Вероніка. Ти як? Ух ти.
Добре.
Приколдесно.
Спасибо.
Привіт, Влад. Це мій Влад, я з ним вже 2,5 роки.
Це не мій Влад, якщо що.
Ну, не твій, кстати.
Вниз і туди погляд.
Вниз і сюди. А Діма теж вже такий близька людина.
Нашинський.
Да. Луцьковський.
Лучан.
Охереть, боже, как красиво. <laughs> Ну все, я пішла.
Я готова.
Що мене напрягає, чого, наприклад, у мене ну, ти кажеш, що я період цього, тому що мене люто бісить Володя, і типу, якщо він тебе почав.
Це капець. Охуєнно. Дуже роз'єб. Чекаю Леру, її нема, вона має мені привезти поїсти. І покажу вам її. Лерочка, покажись. Вона мені принесла боул. Найкраща сестричка. Бо я вже хочу їсти. А в нас потім нема ніяких планів.
Є, ми всі їдемо з Ромчиком десь на вечерю.
Лерин перший образ. <laughs> Ну, ти смішна.
Ти теж, блядь.
В тебе оця хуйня стерчить.
А в тебе теж. Нос.
А, ну зараз все буде. А, може її іншою стороною поставити? Можна назад?
Мене? Ні, це...
Фу, блядь.
Ні, ми сучки.
Спільні фотки, давай якось бочком.
Ми сучки, ми сучки, да?
Получше? А ну-ка спробуй на мене отак боком, боком, боком. Ні, ну не так, прям не надо укутываться.
Боком.
Ну да.
Тобі що, холодно, ти сделай типа вот щось таке.
Мені холодно. А, ніхуя, окей.
О, а ми...
Поняла, я мотомото, а ти форія.
Блядь, це найкраще. Подивись, Діма, це найкраще. Фотка вообще. Фух, яка задумка? Опозорить нас. Все круто.
Не поштовхайся.
На випускному?
Ой, вибачте. Норм, що в мене нос з автозасмагою, блядь. Та там не видно.
Нахуй ти на мене падаєш?
А так хорошо, сейчас стою, сейчас.
Хтось геній, хтось красивий.
Да, я геній.
Давай. Я буду кривлятися.
О, ми вже закінчили зйомку. Я вам скажу так, мені дуже-дуже холодно. Лірусічка сідає, ми чекаємо, поки прогріється машина, ми ще не їдемо. Як тобі зйомка?
Мені сподобалось. Єдине, що не знаю, ніби в мене очікування не від ребят були, а якось не знаю, коротше, не можу пояснити. У мене так з кожною зйомкою. Я не задоволена десь там собою, десь там, я думаю, могла краще, але я така завжди. Давай подумаємо, а тобі як?
Мені сподобався experience, мені це все сподобалось, але просто через те, що це не моя історія, бля, не моя історія в плані образів, я не така. І, типу, я іменно прикол, розумієте, я шутка. От якби я там була в якомусь фіолетовому світрі на фоні з небом, <laughs> оце була б я. Але в іншому цікаво було побачити себе в новому такому стилі, амплуа.
Ну да.
І я за це безмежно вдячна Дімі Клімі, за те, що він так гарно... По-перше, як приємно, коли тебе взуває чоловік.
Ну да.
Вообще вау. А і він підзнімав ще щось. Коротше, дуже класна команда.
Що ти знімаєш?
Я вас знімаю.
Давай.
А ти де камеру знайшла? Камеру?
Да.
Да, в пакеті все одно.
Охуєнний чехол.
За тебе.
Лера через 5 хвилин. Їдемо в храм.
Вони п'ють текілу. Ручка щаслива.
Да, я танцюю.
Янтик. Оп-оп-оп. Ми вже вдома, і вам не передати, наскільки я втомилась за цей знімальний день. Завтра додому, мене це дуже радує. І я буду змивати це все нарешті. Hello, Ой, ніхуя себе, ні-ні-ні, ми так не будемо знімати. Ми будемо знімати отак. Hello, подписчикс. З чого б то почати? Зараз 6 ранку і я їду додому. 6:36, проснулась я в 6. Ви запитаєте: Ніка, чого так рано? Я, по-перше, люблю найважчу частину, типу дорогу, зробити якомога раніше, щоб в мене не пропадав день. А по-друге, Київ для мене це все-таки дуже болюче місце. Я не можу тут знаходитись довго. Ми з Лерою говорили за це. Напевно, зараз це через те, що в мене немає мого такого куточку комфортного, типу дому, там, квартири. Но я чогось думаю, що не тільки в цьому справа. Якось це місто не то, що не резонує зі мною, а я люблю своє місто через те, що там все рідне. І я відчуваю себе на своєму місці. А тут я відчуваю, ніби я ніколи не буду на своєму місці. І це дуже-дуже-дуже сумно. Це дуже боляче прям. І мені так трішки хочеться до мами. Я вчора казала, коротше, одній людині, з якою взагалі вперше списалась, кажу, я хочу, щоб мене обняли, дарували квіти, і ми сиділи вдома. Отак я уявляю своє майбутнє. Я дуже хочу хорошу, правильну, чесну, щиру сім'ю. От по старим законам. Ну, але можна мені працювати. Я готова вдома все робити. Коротше, дуже дивний вайб, ви розумієте? У мене таке відчуття, ніби я забрала не свою камеру, бо вона якось не... О, все, супер. Коротше, зараз виїжджаю без 20 7. Думаю, що по приїзду зайду до мами поїсти. А зараз мені просто дуже треба кава. Дуже сильно мені треба кава. Машина прогрілась.
Побачимось, напевно, вдома. Я вас люблю.
Щось.
Я вже в Луцьку. Вгадайте, до кого я прийшла.
Да, мені привезли кота з Києва.
Ну, ти маєш вибрати.
Заправка. Я вже вибрав, як котика беру. Мяу-мяу.
Добре, добре. Я ще заїхала, купила собі футболку. Не футболку, а кофту. Такий в мене breakfast. Йоу.
Студія, студія. Можна я пострижусь? Студія.
Це мій фільтр.
Що, ти на пиво?
Приїхала. У мене замерзле вухо, побачимось вдома. Я вже вдома. Отакі штанішки з Temu замовила. Це будуть тепер мої нові спальні штани. Зараз по плану, коротше, отак. Я хочу походити на біговій доріжці трошки. Походити на біговій доріжці, потім я піду в Єву, бо хочу дещо собі взяти. І покажу вам, що я взяла в Єві. Я походила на біговій, закинула вже другу стірку. І зараз буду йти в Єву. І я вам казала, що я піду тільки в Єву, я піду не тільки в Єву. Хто сумнівався, будь ласка, не сумнівайтесь. Вот, я хочу зробити собі щось на голові таке, щоб волосся забрати. Сука, щас. Я згадала, що цієї зими я майже не вдягала жовту куртку, тому ми йдемо в жовтій куртці. Як все легко вирішується. Тільки треба тепер думати, я їду в Буковель, треба думати, яку куртку брати в Буковель. Я вже вийшла, я не знаю, як вам мене чути. Мені треба клей-пістолет. Да, того що, якщо ви не бачили розпаковку мою в тіктоці, то я вставила в штатив новий з Тему в камеру, і там застряло гніздо оце саме. І мені треба десь знайти зараз, я надіюсь, в Аврорі є клей-пістолет. Коротше, блядь. Що не день, то свято насправді. Потрібно радіти. Ой, формула стилю. Блядь, я надіялась, це квітковий. Дуже хочу квіточки просто. Прям дуже-дуже. У мене просто до цього були в вазі стояла ялинка, типу сосна, мені Поліна своїм хлопцем подарувала на Новий рік. Типу щось новорічне. А вже я забрала того, що ну вже скоро день всіх закоханих, треба якісь квіточки. І не можу знайти десь поблизу квіти. Коротше, що сталося? Я не знайшла цей. У мене, блядь, після того, як Рома з Лерою взяли мікрофон, переклеїли, то в мене він хитається. Коротше, я зараз його зроблю, бо я не можу так. Коротше, я йду зараз додому. Якщо чесно, я така трішки голодна, то, скоріш за все, зараз зроблю собі поїсти. Душ, поки воно буде все митись, робитись, їстись. Вот.
Да, мені прислали квіти, я знаю. Гляньте, як гарно. Вирішила я зробити відпочинок від блога, не поїхала. Ой, там моя стірка. Я дивлюсь на це і думаю, боже, моє життя прекрасне. Вділа я просто Total Black, почуваю себе погано, тому їду їсти якийсь класний суп в грузинський ресторан. Добрий ранок, це вже наступний день. Я лягла спати в 9, <laughs> проснулась в 7. Я вже походила на біговій доріжці і зараз буду розбирати оце, прасувати. І після цього що? Після цього я буду йти на пілатес на 10 годину. Зараз скачується відео, питання, відповідь. Зараз 8, якраз є час на душ після доріжки, прибирати оте все. І супер. <laughs> Ой, я знайшла новий охуєнний серіал. Нагадайте мені. А як ви нагадаєте? Коротше, потім покажу. Влог вийшов трішки коротеньким. Я вам поясню, чого. Поки я буду приймати свої гормони. Я недавно зловила себе на думці, що мені дуже погано. Я звернулася до свого психотерапевта, і ми з нею почали коригувати лікування. І вона мені казала, пишіть, якщо щось то, якщо щось сьо. Я не писала. Я писала просто, в мене все круто, бо я надіялася, що все стане круто. Но це не так. Коротше, пояснюю. Я вчора виходжу ввечері, я розумію, що я відчуваю тупо нічого, мені ніяк, я нічого не хочу, мені хочеться просто ревіти. І я вирішую піти в аптеку, бо в мене прямо ж фізично мені було погано. Я йду в аптеку, і перед аптекою я зустрічаю свою подругу Оля, якщо ти це дивишся, я тебе обожаю. Вона старша, вона не мого віку. Це спільна наша подруга з мамою. Ну. І Олю я дуже сильно люблю. Вона, от без прикола, людина, яка мені всьому завжди підказувала, влучно, помагала. Оля – це мій краш. І, коротше, я зустрілась з Олею, бо ми живемо в одному ЖК, і вона мені каже, я йду на волю, кажу, я з тобою прогуляюсь. А туди йти кілометрів, не знаю, 4-5. Я з нею йду, ні, менше, менше, назад ще так само. Я з нею йду, говорю, і мені стає легше. Я розумію, що мені треба написати психіатру за лікування. І все, і в мене настільки, ну от, настрій краще, мені вже легше. Я мамі там подарувала статуетку балеріни, купила собі бодік. <laughs> Да, я знаю. І вернулась додому. Випила безалкогольного пива. І лягла в 8:30 спати. Проснулась в 10, це піздець.